Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, як ви знаєте, по всіх містах України проходять молитовні вічі, і місто Біла Церква не виключення тому. Сьогодні у нас розпочинається молитовне віче. Спочатку, я думаю, що ми розпочнемо наш захід з співу гімна України. І на початку я хотів би надати слово міському голові Василю Петровичу Савчуку.
Доброго дня. Сьогодні, мабуть, нема такої людини на Україні, немає такої сім'ї, яка б не переживала. Немає такої людини, якої б моторошно на душі не було. Ми всі переживаємо. Не хочеться вірити, геть не хочеться вірити в те, що може бути застосована зброя. Ми сьогодні прийшли сюди і попросили священників провести молитву. Я не хочу багато говорити, я хочу надати слово священнику.
Також вашій увазі я хочу зачитати звернення духовенства. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом та перед нинішнім і прийдешнім поколіннями, засуджуючи військову агресію з боку Російської Федерації, закликаємо весь народ України, незалежно від віросповідання та ставлення до релігії, посилити молитви до Бога про відновлення миру та прагнення та припинення провокацій, припинення братовбивства та ескалації конфлікту у Криму та інших регіонах України. Ми закликаємо весь народ України взяти участь у заступницькій молитві в неділю 16 березня. Просимо провести в церквах та на центральних площах по всіх містах, селищах та селах нашої держави молитовні віче за мир, єдність, цілісність та суверенітет України. Пам'ятаємо про слова Господа зі священного Писання: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та вилікую їхній край. Віруючі українських церков вже багато місяців звершують щоденні молитви та постяться перед Богом про мирне розв'язання нинішнього протистояння, яке у більшій мірі обумовлено поширенням провокаційних матеріалів і часто відвертої неправди про події в Україні та реального стану міжцерковних, міжетнічних та міждержавних відносин в українському суспільстві. Тому сьогодні закликаємо до взаємного прощення та примирення, покаяння перед Богом та один одним, а також до поширення в особистих розмовах та всіма можливими способами послання любові, закликаючи до порозуміння та сприяючи доброму майбутньому України.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди і повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Слава Україні! Браті і сестри, мені в якійсь мірі нескладно говорити, тому що те, що відбувається сьогодні, наша церква передбачала, що так буде. Ми внутрішньо давно готові до цих подій. Інші затуляли очі, ми ні. Тому ми готові. Але чи готове населення України до випробовування такого гатунку? Мені просто говорити, тому що, маючи офіцерське звання, знаючи, що таке бойові дії, я знаю, що війна річ непередбачувана. І той, хто є сильний, може через декілька хвилин стати слабким і бути знищеним. Тому в ці дні, коли наше суспільство багато в чому дезорієнтоване, а можливо навіть якісь елементи деморалізації виявляються. Ось сьогодні там бойня на сході знову.
В ці дні потрібно всім визначитися, відкинути подвійні стандарти. Потрібно відійти від полутонів, а казати, як сказано в Євангелії, так, так, ні, ні. Браття і сестри, при нашій громаді заснована сотня миру. Хто туди входить? Туди входять люди ось такого гатунку, як ви, в основному жінки, в основному похилого віку, хоча є й молоді, звичайно, є й чоловіки. Що ми робимо? Ви, мабуть, вже знаєте, ми вже протягом більш ніж неділя біля нашого храму люди стоять з плакатами, які закликають до миру. Для чого ми це робимо? Та для того, щоб люди інші, які дезорієнтовані, для того, щоб люди, які занепали духом, розуміли, що вони не одні, є куди прийти. Тому що дуже важливо, щоб у всьому світі знали, що ми хочемо миру, що ми будемо стояти за мир. І саме головне, здригнеться отей нелюдь кремлівський, по-іншому не можна, тут вже нема чого ліберальничати. Здригнеться, коли побачить, що бабушка, яка ледь стоїть з паличкою, але вона за мир, і вона буде протистояти цій агресії. Зараз я прочитаю молитву, я розумію, що холодно, але разом з тим всіх запрошую, хто зможе, прийдіть. Тому що навіть оті солдати, що в Криму зараз окуповані, що їх вже ви чули, Феодосії тих морпехів замінували, вони навіть вийти не можуть. Щоб вони знали, щоб до них доносили, що тут за них моляться, за них просять Бога. І співпереживають, це дуже важливо, коли на війні людина відчуває, що її ратний труд комусь потрібний, що недаром вона гине, як то було в радянські часи, у всіляких конфліктах Радянського Союзу. Господу помолимось! Господи, помилуй! Господи, Ісусе Христе Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші, втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми, неправда накинута нам, породила насилля, страждання, невинних людей і кров. Ти ж милостивий, Господи, що не до кінця Гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння, на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного Господа Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, і нерозумність за нашу гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачачи і навернення до Тебе, народу нашого, його віру і жертовність, Господи, Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не можете робити нічого, допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду. Благаю Тебе, церква Твоя, Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити, а потім загарбати її, Господи. Збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість, захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння, бо Твоєї милости спасать нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай всіх вас Господь благословить. Не бійтеся, будьте мужніми, бо з нами Христос, з нами правда.
Дорогі друзі, сьогодні ми стоїмо з особливим хвилюванням. Ніколи не думалось, що ті, про кого ми говорили, що це наші брати, будуть загрожувати нам сьогодні. Захочуть розв'язати війну з нашим народом, маючи певні переваги в військовому розумінні.
Але я скажу, що перевага в тих, хто живе з Богом. Перевага в тих, хто схиляє свої коліна перед Богом. Перевага в тих, хто смиряється перед Ним, а не несе себе гордо. Хочу нагадати історію, яка записана у Біблії у другій книзі Хронік, 14 розділі. Історія полягає в тому, що одного разу проти ізраїльтян вийшли війною ефіопці. Їхня кількість в декілька разів перевищувала армію Ізраїля. Не маючи виходу, не маючи іншої допомоги, ізраїльський народ став звертатися до Бога. Цар ізраїльський Аса звернувся до Бога от з такою молитвою. І кликав Аса до Господа, Бога свого, та й сказав: Господи, нема кому, крім Тебе, допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе. Суть цієї молитви була в тому, що цар Ізраїля звертається і каже: Боже, для Тебе немає різниці, там велике військо чи мале. Тобі не важко допомогти нашому війську, яке зовсім малочисленне проти того війська, яке настільки озброєне сильно і переважає кількістю. Допоможи нам, Господи. Я читаю цю історію і думаю, як це схоже на нашу ситуацію з вами. Бог говорить так: якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край.
Кожна церква посилила свої молитви за державу, за військо, за кожного, хто прийшов захищати, хто проявив свою свідомість. І говорячи зараз про те, що в кожних храмах звершується молитва, кожен особисто молиться, це буде даремно повторювати, кожен про це і так знає. Єдине, що хочеться зараз нагадати під час цього періоду, періоду Великого посту, до чого закликає нас церква? До цілісності, до збереження свого розуму, до збереження своїх думок.
Для того, щоб правильно їх берегти. Адже якщо ми бачимо під впливом тієї інформації або силових методів, людина втрачає самоконтроль, вона розгублюється, вона не знає, як правильно їй діяти. І тільки молитва, вона може зберегти цей баланс у людині. Коли ми говоримо про молитву, ми задумуємося над тим, як вона дана нам, для чого вона нам потрібна, як ми звертаємось до Бога. Так от, молитва – це не тільки наше звернення до Бога, це не тільки наше з Ним особисте спілкування. Це прояв нашої любові за тих, за кого ми молимось, чи за покійних, чи ще за живих людей. Прояв любові як найвищого дару, який є у людини. Кожному з нас відомо, що все в нашому житті трапляється тільки з волі Бога. Навіть волосина з нашої голови не падає без його волі. Про це ми знаємо. Але єдине, що Господь не може зробити з людиною, це примусити когось любити. І от коли ми проявляємо свою любов, ми свідчимо про те, як і було сказано попередньо, що треба засвідчити, що ти християнин. Так от тільки справами свідчиться. І от зараз в цей час кожен свідчить по-різному. Коли говоримо про примушення до молитви, це неправильно. Ніколи не заставиш любити, не заставиш і молитись. Тому і зараз в цей час, в дні Великого посту, коли кожного з нас церква прикликає до того, щоб ми проявили свій християнський обов'язок, ми повинні пам'ятати про цю молитву. Повинні згуртуватися в цій молитві, тримати той баланс. Тому що коли людина розкладена, вона не зможе зорієнтуватися, як правильно її вирішити. І тільки в цій молитві, і тільки завдяки тому, що буде збережений повноцінний погляд, тверезий, якщо правильно сказати, тільки завдяки цьому людина зможе прийти до успіху. Тому прикликаю кожного і прошу, і зичу, що якщо має бажання, нелицемірне, щире, хто б де не знаходився, в домашніх молитвах своїх, до храму, коли приходить, щоб там згадували всіх тих, хто особливо цього потребує. Щоб не ворожнеча була в наших думках, а навпаки примирення. Примирення і покаяння за свої вчинки. І тільки в цьому ми зможемо побачити Бога, якого зараз за нашими емоціями, за нашими цими пристрастями, які вирують, ми не бачимо. Тому допоможи кожному з нас Господь, щоб ми були мудрими в своїх вчинках і тільки завдяки йому змогли прийняти завжди і своєчасно правильне рішення.
До слова запрошується єпископ Київської області та пастор Української християнської євангельської церкви «Джерело життя» Саламаха Микола Степанович.
Добрый день, дорогие друзья, братья и сестры. Сегодня мы собрались на этой площади для совместной молитвы. И я хочу поблагодарить всех вас, что вы пришли даже в такую погоду. Но, вы знаете, сейчас такое время. Поэтому нам нужно усилить наши молитвы к Богу и искать Бога. Потому что только Бог может помочь нам, нашему народу, Украине. Поэтому сегодня, вы знаете, молятся люди по всему миру, присоединяются к нашей молитве за Украину. Поэтому сегодня так важна наша молитва и наша вера. Важно, чтобы мы не потеряли веру в нашем сердце, в Бога, что Бог, Он сохранит Украину. Потому что Бог до этого дня благословлял Украину. И Украина – это благословенная страна, благословенная земля и народ благословенный, который живет на этой земле. И знаете, в Библии, в Писании сказано, что Бог от одной крови произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитанию, дабы они искали Бога, не ощутят Его и не найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас. Ибо мы им живем и движемся и существуем. И давайте мы помолимся, давайте усилим наши молитвы, не только сейчас, и в дальнейшем будем продолжать молиться, взывать к Богу, и Бог явит свою милость нам с вами.
Сьогодні є виклики, в першу чергу є виклик до нас, як християн. Сьогодні багато ми говоримо, Рада Церков говорить про це, але я хотів би коротко застановитися на головному. Яка є ознака християнина? Ознака християнина є бачення перед собою постійно свого Творця, бачення Господа і дії згідно з Його волі, а відтак узгодження власної волі із Його волею. І тоді наступає абсолютне щастя для кожного християнина. Пам'ятаємо, любі, що історію творить Господь. В першу чергу, ми є співтворцями, оскільки ми є сотворені на Його образ і подобу. Якщо ми з вами наділені ознакою чоловіколюб'я, яке ми згадуємо, фактично кожну молитву закінчуємо словами «як благий чоловіколюбець», ми маємо пам'ятати, що ми є чоловіколюбцями. Не можна порушувати жодної заповіді, особливо заповіді «не вбивай», в якому виді вона не існувала.
Чи то в реальній загрозі, чи в загрозі моральній. Тому для нас, не тільки українців сьогодні, але й для всього світу, де точаться конфлікти, є важливо показати християнство. Христос завойовував любов'ю, Христос завойовував миром, Христос говорив: царство поділене в собі запустіє. В жодному випадку не можна ділитися, лише об'єднуватися. І сьогодні свідчення нашого зібрання тут, всіх релігійних громад міста, якраз і говорить про єдиний порив, єдине бажання вимолити у Бога для нашого спасіння єдності. І наостанок, Україна є християнська країна. Наші сусіди є християнами. Це дуже важливо показати зараз всьому світу, що ми є християни єдині. Не може піднімати християнин на християнина руку. Не може підіймати християнин на християнина слово. Не може християнин на християнина будь-що підняти всупереч волі Божій. Тому сьогодні закличемо Духа Святого про дар розуму, про дар терпіння, про дар молитви і про дар єдності. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості, до Тебе підіймається наша молитва. Загрій, просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу, для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошується регіональний пастир Української місіонерської церкви християн віри Євангельської Гапоненко Володимир Федорович.
Добрий день, дорогі мої брати і сестри. Я дуже радий бачити вас всіх сьогодні, які хочуть молитися, хочуть славити Господа. У мене зараз слово таке, знаєте, сьогодні день праздника Пурім. Це був момент, коли ізраїльський народ стояв точно так, як ми сьогодні, перед смертю, перед життю, як то кажуть, вони повинні були вибор. Я хочу сьогодні сказати таку главну мысль, що в них теж було самое такое, можна сказати, піковий момент, коли вже всі письма, доклады, заклады, как говорится, все было подготовлено для того, чтобы убивать этот народ. Но мы видим там человек, который стоял в проломе, Мардохей, и сказал, что ты должен пойти к царю И сказать ему об этой смерти, которая будет для народа. И самая главная мысль у него заключалась так: если не ты пойдешь, то помощь придет с другой стороны. И я хочу вам сказать одну очень важную истину. Если не мы будем молиться, люди найдутся, которые будут молиться. И я хотел бы призвать сегодня всех вас, чтобы каждый из нас по-настоящему возопил, поднял вопль до Бога и сказал ему, всемогущему Богу, то, что у нас сегодня на сердце. У нас печаль, у нас горе, у нас несчастье, и мы не можем быть равнодушными. Я очень благодарен сегодня Богу, что Он соединил всех нас. Мы раньше, помните, смотрели друг на друга волками. Я хочу сказать, сегодня я очень рад и благодарен, что Дух Божий соединяет нас всех смотреть реально на обстановку, что мы одни дети, дети всемогущего Бога, Бога такого, который достоин всей славы, чести и поклонения. И Бог, который сказал: мне все возможно, я Бог всемогущий, но ты ходи и будь непорочный. Поэтому, дорогие мои братья и сестры, я хочу, чтобы в этот вечер мы просто помолились и сказали: Господи, мы отнесем Тебе нашу просьбу, как некогда выставил Езекия, помните, взял письмо в руки и сказал: Господи, с кем нам воевать? У нас нету воинов, у нас нету оружия, у нас все раскрадено, разграблено, мы остались голые боссы. Господи, с чем мне воевать? Я иду и говорю Тебе, помоги. Аминь. Давай.
Я буквально несколько дней назад разговаривал с одной женщиной, которая говорила с беркутовцем, который стоял на Майдане против народа, и она задала ему такой вопрос: скажи мне, почему вы не зачистили Майдан? У вас все для этого было. У вас сила была, оружие, вам команду дали. Он сказал, ты не поверишь, говорит, невозможно было, ноги ватные были, нельзя было с места ступиться. Что? Кто это действовал? Почему так случилось? Почему они не могли ничего сделать? Вы думаете, у них не было силы? Бог не дал. Я хочу привести один небольшой пример, я не буду читать, потому что холодно, и вы уже померзли. Была в 7 главе Исаия, царь израильский, вы знаете, что израильское войско, то есть израильский народ поделился на Южное царство, Северное царство. И Северное царство наняло Сирию, чтобы воевать против Южного царства, против своих братьев. Это то, что сегодня происходит в нас в России. В России это наши братья. Мы за них молимся, они молятся за нас там сегодня. И вы знаете, если мы поднимем друг на друга ружье, мы поднимем друг на друга против брата пойдет воевать.
И то же было с израильским народом. И когда они наняли сирийцев, израильский народ, окружили иудейский стан, когда царь Ахаз увидел, что такое многочисленное войско окружено, и он встревожился, написано в сердце. Вы можете дома почитать эту историю, 7 глава книги пророка Исаии. И Бог посылает Исаию и говорит: иди скажи ему, пусть не боится царь, пусть не тревожится. Ничего в них не выйдет, ничего в них не получится. Я не разрешу. Ефрема вообще, говорит, не станет. Он исчезнет, а сирийцев я также уничтожу. То есть Бог защищает тех, кто действительно чтит Его. Вы знаете, сегодня Бог нас создал для славы Своей. И обратите, наша страна, Украина, она не хочет воевать. Она не хочет брать оружие. И смотрите, сколько было провокаций, сколько было возможностей, чтобы противостоять, взять оружие и пойти против, когда захватили Крым, когда вошли русские войска. И вы знаете, но наш народ, люди все-таки не имеют страх Божий. И пока мы будем иметь страх Божий, Соломон Мудрый сказал так, что начало мудрости – страх Божий. И я думаю, что Бог благословляет наш народ. И сегодня, почему мы здесь сегодня? Потому что Бог любит нас. Бог хочет, чтобы мы больше были дружными, мы больше стали едины, больше стали переживательными. В последнее время мы стали более черствыми людьми. Мы стали больше думать только каждый о себе. Моя хата с краю, мне дальше ничего не волнует, что творится в этом мире. Но я вам скажу, что вот эти все события, которые Бог нам посылает, это для нашего блага, для нашей Украины.
Веруем во единого Бога, Творца Всемогущего, великого, вечного и вездесущего, и во Духа Святого, деяния сильного, триединого Бога и Бога единого, и во Духа Святого, деяния сильного, триединого Бога и Бога единого.